Чим більше тепла на вулиці, тим більше усім дівчатам хочеться виглядати якнайстрункіше і якнайкрасивіше. І саме через це в мої руки потрапив ось такий сертифікат, який називається Wellness Test. Що це таке і головне, що з ним робити далі, зараз дізнаємося, адже ми прийшли у код стрункості.
Так, так, заходьте.
Добрий день!
Добрий день, ласкаво просимо.
Дуже люблю сертифікати, дуже люблю подарунки, особливо ті, які стосуються здоров'я.
Угу. Ми проводимо wellness-тести. Це оцінка параметрів тіла людини, які можна дати вже рекомендації по харчуванню.
Після зимової сплячки мені зараз доведеться трошки посоромитись, так? <laughs> Своєї ваги.
Ну, подивимось, подивимось. Давайте трішки познайомимось. Вже одинадцять років я займаюся харчуванням. І завдяки таким wellness-тестам ми можемо дізнатися більше про людину, про її склад тіла, для того, щоб персонально підібрати їй програму харчування. Так як ми всі різні і ми складаємось із м'язів, жиру, кісток, нам необхідна певна кількість білків, жирів, вуглеводів в харчуванні. Більше за всього люди до нас звертаються з якимись конкретними цілями. вісімдесят відсотків людей це хочуть схуднути, <laughs> позбутися зайвих кілограм.
Логічно.
Так, це така дуже зараз актуальна тема, але багато людей неправильно це роблять. Вони намагаються худнути завдяки якимось новомодним дієтам, якимись голодовками, обмежують себе в харчуванні, але це ніби і дає якийсь результат, там три, п'ять, десять кілограм, але погіршується самопочуття, або людина набирає вагу ще більше, ніж вона скидала до цього. І це відбувається за рахунок того, що її харчування було неправильне, незбалансоване. І тому наша задача нашого клубу здорового харчування – це не просто розказати, чого не можна їсти або що треба зменшити, а навпаки навчити людину а, отримувати всі необхідні поживні речовини. І саме головне – це інтегрувати харчування в життя людини, для того, щоб для неї це було комфортно, щоб вона могла цим насолоджуватися і отримувати бажаний результат.
Отже, висновок номер один.
Клуб здорового харчування – це не про дієту. Правильно я зрозуміла, так? Так? Запитання номер два. Що це таке?
Це такий пристрій, який аналізує склад нашого тіла. В нього встроєні такі спеціальні електроди, на яких треба стати босими ножками. Невелика кількість електричних імпульсів, яка абсолютно безпечна для нашого організму. В цей пристрій вводяться ваші такі параметри, як вік, ваша стать, чоловік або жінка, і ваш зріст. Він навіть розраховує обмін речовин, метаболічний вік. Я пропоную зараз зробити <laughs> такі зважування.
Відчуваю, що зараз почну переживати так, як перед сповіддю. Знаєте, потрібно сказати всі свої недоліки. От в харчуванні в мене їх дуже багато.
Так, все, можна відходити.
Все? Все? Це навіть не боляче.
Так, так. Ні, ні, абсолютно.
І не так страшно, як здавалося на початку.
Ми зараз порахуємо ваші індивідуальні норми. Для цього мені потрібна червона ручка.
Як в школі зараз в мене буде двійка по харчуванню.
Так, так, і калькулятор. Так, ми дивимось наші таблиці. Таблиці норм, які рекомендує наша Всесвітня організація охорони здоров'я. Так, і ми дивимось на наш зріст, так? І на перетині з кістковою системою ми бачимо ідеальну вагу. Це п'ятдесят п'ять шістдесят один кілограм. Але це табличні норми. Є індивідуальні, і ми зараз з вами їх також порахуємо.
Користуючись народним правилом про те, що жінка має право приховати свій вік, вагу та кількість жиру, не буду вам показувати повного аналізу мене Іриною, лише скажу, що я дізналась свій біологічний вік, об'єм м'язів, кількість кісткової тканини, жиру, води в організмі та інші важливі параметри.
Виходить, що ваша ідеальна вага не шістдесят один кілограм, а шістдесят шість.
Тобто не все так страшно.
Так, так. Як вам?
Ну, ця цифра мені вже більше подобається набагато, так.
О, бачите? Так, тобто завдяки цим параметрам ми можемо розрахувати індивідуальну норму по вазі для кожної людини. І тоді е, вже мета, вона реальна. От коли в людини, знаєте, очі загорілися, все, я розумію, що вже результат починається.
Подивіться на мене, в мене загорілись очі.
Я, я бачу, я бачу, загорілася.
Загорілись, загорілись.
Якщо змінити ваші звички в харчуванні, то таким чином можна покращити цей метаболізм. Але задача консультанта – це зробити максимально комфортно, щоб ви навіть нічого не зрозуміли, не відчули, що щось змінилося. Знаєте, а, тому я працюю з людьми поступово на результат, зустрічаюсь щотижня для того, щоб людина могла Покроково, потрошечки щось змінювати. Людині самостійно це дуже важко зробити, на цьому фокусуватися, щось там змінювати. А коли є консультант, він може подзвонити або написати, як справи, скільки сьогодні водички випив, як поснідав. І такий є контроль. І так.
От, до речі, ви контролюєте і індивідуально, так, і ви ж так само і проводите групові заняття.
Так, в мене методика роботи і групова, і індивідуальна разом, бо щось окремо воно не так працює. Коли є знання, то людині набагато легше притримуватись цих рекомендацій. Тому в мене є один раз на тиждень індивідуальна зустріч по рекомендаціям харчування, а другий раз на тиждень – це заняття. Тоді іде результат дуже класний. Людина і отримує результат, і індивідуально працює, і отримує знання. Знання дуже важливі для того, щоб зберігати цей результат.
В Ірини дуже гарно складена програма. Це є програма загальна для всіх, це є лекції, звідтам виносиш багато чого корисного, що забув, що знав. Користь лекцій прекрасна і, відповідно, є індивідуальні заняття, коли ти приходиш і безпосередньо Іра отам же розбирає всю тебе по цеглинках, як воно насправді має бути.
Також вона розказувала мені про корисність білків, жирів, вуглеводів, про правильне збалансоване харчування. І я вже, от, знаючи, маючи ці всі знання, я вже знала, так, якщо я хочу солодкого, що мені потрібно зробити, щоб його не хотіти. Так, за чотири місяці я скинула сім кілограм, при тому, що я була в нормі ваги своєї, в мене не було такої сильно надлишкової ваги.
Ірина дуже хороший мотиватор, спеціаліст своєї справи, який надає консультації для будь-якого віку, будь-якої статі. І про харчування людина, яка, напевне, знає все і може розложити до мікроелементів, що потрібно твоєму організмі. Я вже наразі переконалася, у мене зменшилися об'єми, покращився стан самопочуття, стан шкіри, сну.
Я працюю масажистом, почав дуже багато жиру набирати, бо не було часу харчу... нормально харчуватись. І, приходячи додому, від'їдався на ніч. Ще й почали через це проблеми зі сном, але Іра мені допомогла нормалізувати своє харчування і почав скидати вагу і добре спати.
Після карантину я також пробувала худнути у двадцятому році, але лише на... я ходила в тренажерний зал з тренером. І за півроку в мене був результат десь мінус два кілограми, і по параметрах, ну, таке. А тут в мене вже мінус десять сантиметрів талії, і вже штани такі.
<laughs> Болтаються.
Через мій спосіб життя я кожного дня був розбитий, невиспаний, але попрацювавши з Ірою, я став більш активним, краще виконувати свою роботу, ну і взагалі щасливішим.
Наша Ірина – це еталон краси, еталон жіночності, розкоші, можна навіть так сказати, і вона може допомогти всім, хто цього потребує, як в психологічному, так і в харчовому розладі.
Відгуки реальних людей ми почули, але все ж таки кажуть, що інколи краще побачити один раз, ніж почути сім разів. Тож я знаю, що у вас є колосальні просто результати вашої роботи із людьми, які і бажали схуднути, і бажали просто покращити своє здоров'я.
Так, в нас є різні програми. Є програми зниження ваги, є програми для покращення травлення, є програми для шкіри. Я сама починала саме з програми для шкіри і хочу вам показати наші результати.
Якщо і ви хочете відчути на собі такі результати, телефонуйте або пишіть код стрункості в Instagram. Пройдіть велнес-тест і дізнайтесь про те, як покращити свої показники, збалансовано харчуватись, контролювати вагу і краще почуватись. Якщо наші глядачі будуть мати в руках отакий сертифікат, так, вони спочатку приходять до вас на консультацію, а потім що?
А потім ми обираємо для них абонемент і заняття по харчуванню, коли вони зможуть приходити.
Дякую за інформацію і за консультацію, і сподіваюсь, до зустрічі. Отож, друзі, якщо до вас до рук потрапив ось такий сертифікат, майте на увазі, що вам дуже пощастило, адже у вас є шанс зайнятися своїм здоров'ям. А якщо у вас такого сертифікату немає, не біда, ви все одно можете звернутися у код стрункості, і Ірина підбере вам дуже хорошу програму для того, аби ваше здоров'я було якнайкращим. Ну а я прощаюсь, ми обов'язково побачимось у програмі «Щастя в конверті». До зустрічі!